Громадянин України заблудився, там теж гірська ділянка була. Прийшов сюди, зрозумів, що вже ніч, нічого не видно, та вирішив вилізти на спостережну вежу. І в мене наряд, який мав нести там службу в нічний час, виходить, а там добрий вечір. Єсть. <laughs> Що я вже за кордоном, каже, да, в Україні. Років тринадцять-чотирнадцять я ще не уявляв, що я буду іменно прикордонником. Просто хотів собі військову сферу себе. Тому поступив у військовий ліцей. Ну, навчався там вже, після військового ліцею вже мав бажання поступити в військовий навчальний заклад. Я як сам з Хмельницької області, тому і поступив у Національну академію Державної прикордонної служби України, так як воно ближче додому. У двадцять першому році по розподілу Національної академії Державної прикордонної служби України попав на Мукачівський, Мукачівський прикордонний загін. Ну, кордон до початку повномасштабної війни був спокійним. Я перебував старшим на підрозділі, старший зміни у десь без десяти п'ять ранку прийшов, сказав, що почалось повномасштабне вторгнення. Нас були підняли всіх по бойовій команді, всіх, хто проживав за межами підрозділу, було визвано на підрозділ, озброєно, екіпіровано та чекали подальших вказівок. Також у нас на підрозділі перебувало чимало строковиків, які на даний час проходили військову службу. Ну, багато в кого рідні були на тих територіях, кудою було вторгнення. Ну, вживали заходів щодо їх заспокоєння, бо щоб паніки не було на підрозділі. Деяких були, що не виходили на зв'язок, пробували через сусідів, через сусідні села, якими ще був зв'язок, виходити, що там з рідними, що там з селом, чи воно ще не окуповано, чи туди ніхто ще не зайшов. Ну, на, слава Богу, на другий, третій день виходили батьки на зв'язок, та вже легше було. Були військовослужбовці строкової служби, які добровільно йшли. п'ятнадцятий прикордонний загін, в третій прикордонний загін підписували контракти та переводилися. двадцять п'яте двадцять шосте лютого, коли вони масово пішли через державний кордон. Було важко, бо за добу могло бути по три-чотири порушення кордону. Їхав бус, теж не йшла інформація, бус затримано, затримано людей, затримано переправника. Це були колишні контрабандисти, які займалися контрабандою цигарок, іншої діяльності, діяльності контрабанди. Е, людей переправляти їм було вигідніше, бо більше, як сказати, платили, більше кошти йшли. Тому вони займалися переправленням людей. Ділянку вони знали, як до того вони займалися протиправною діяльністю, ділянку вони знали дуже добре. Та й, в принципі, на тих самих напрямках і працювали з людьми. І на практиці були випадки, коли йшли із радіостанціями, із тепловізорами, були наглядачі, спостерігачі, які сиділи там в якійсь певній місцевості, спостерігали, чи ніхто не до кордону не під'їжджає, чи нема прикордонних нарядів, і між собою тримали зв'язок по радіостанції. Були випадки, коли ми стояли на контрольному пості, чому ти тут, чому ти не воюєш? Але в мене там стояв військовослужбовець, який брав участь безпосередньо і не раз в бойових діях. Він сказав, я тільки прибув, на зро-, прибув з бойових дій на ротацію. Каже, в мене зворотнє питання до тебе, чому ти тут, чому ти не воюєш?
Відповіді від громадянина не було. Бояться воювати, бояться війни, не хочуть там загинути. Бували випадки, що рідні всі за кордоном, він остався один в Україні, не встиг виїхати, і його не було іншого виходу, як незаконно перетнути кордон. Вони шукають любі, любі е, джерела, інформації, там, карти, щоб перейти через державний кордон. Були такі, що самі йшли, відкривали Google Maps і по Google Maps йшли. Був на патрулю, їздив з водієм, та стали спостерігати за ділянкою, яка прилягає до кордону. І бачимо тепловізор один, одну особу, яка рухається в сторону державного кордону. Та побігли затримувати, а там йшов канал, і поки в каналі було води, ну, попід руки точно. Він впригнув в канал, ну, хвилин навіть десять ми звідти виганяли, не могли вигнати. А це була осінь, ще й холодно, холодно було. Поставили підрозділ, він в одних в трусах в сушарні сидів, грівся. Боявся. Бо десь там йому хтось розказав, що прикордонники на кордоні людей стріляють. І б'ють, і стріляють. Я боявся виходити. Не був стимул Тиса, кордон і Румунія чи інша країна. Їм це краще, краще було перейти їм через гори, ніж сидіти вдома, навіть сиди в Україні, ніде не виходь. А їм краще було ризикувати життям там. В горах десь, по Тисі і так далі. Ну, було бажання поміняти з тилового прикордонного загону на бойовий. Поміняти цю обстановку — це було свідоме рішення. Це я свідомо всі всі обдумав. Після чого написав рапорт добровільно на переведення в бойову бригаду, бригаду «Гарт». Після прибуття до прикордонного загону мене розподілили заступник начальника відділу це, е, прикордонної служби протитанкових засобів. Ну, я думав, що буде мені набагато важче. Ну, я прийшов в підрозділ, була підтримка. Я прийшов в підрозділ, начальник був за кордоном. І я був один офіцер на підрозділі. У мене була підтримка з військовослужбовців, допомагали. Так само і в бойових. Перший мій виїзд там було страшно, кожній людині страшно. Але завдяки хлопцям переборов свій страх, допомогли, розказали, освоївся. Хлопці називають між собою постріл морковка. Ну, похоже на неї, схоже. Морковок нам хватає, і зараз ще додали, щоб працювали. Є дані, маємо цілі, по які будемо працювати, окопна лінія противника, є бліндажі, противник та проводить інженерне облаштування даних позицій. Будемо працювати туди. Так само, як працюємо з С П Г, та сама Стугна, той самий Раптор. Хлопці знають, як користуватися даним П Т Р К, Л П Р К засобом, знають його характеристики, знають, як себе поведе ракета.
Як це може повести Т С П Г в бойових умовах. Є ж такі випадки, що постріл не сходить. Вже хлопці знають, як себе повести в цій ситуації. Чи треба замінити порох, чи треба замінити саму ту саму морковку, чи треба перевірити контакт. Також після пострілу треба перевірити, чи він не збився, той приціл, як треба, перенаправляють. Так само і в Стугна, Раптор. Хлопці вміють, хлопці вже знають, як виконувати свою роботу.
Постріл. Готові?
Да.
Постріл.
Я картинки самої не бачу, коли я перебуваю там. Я, в мене є радіостанція, якою я безпосередньо тримаю зв'язок. Вже по факту був приїдемо, був хтось з позиції вибіжить і скаже, попали, хлопці, попали. Були такі, що попадали прямо в окопну лінію. Це вважається вершина майстерності СПшника. Просто коли куди планували, туди і попали. Не завжди так воно виходить. Навіть коли ти цілишся, є по прицелу, є посадка, є, і може бути в чомусь бій. І вона може вліво, вправо піти, а це запланували, вона туди і лягла. Як ми навіть не попали, приїжджаємо, беремо відео, дивимося, робимо якесь коригування, враховуємо дану, як пострілялися, і робимо зміни, щоб наступний раз такого не було. Як коли всі разом працюють на одній волні, от це сильно згуртовує колектив. І ти знаєш, що не дай Бог щось, тобі допоможуть. Ти щось не будеш знати, чи вже не дай Бог якийсь ступор буде, тобі поможуть. Ну, це згуртовує колектив. Ворожі Б П Л А активізовуються, як і мавіки з кидами, так і F P V, F P V на оптоволокні. Було по розрахункам, які на зараз стоять, було на оптоволокні. Випадки, що летіли, наші хлопці збивали з автомата, і було, що прилітало біля них. Був випадок, що я їхав з водієм на вогневу позицію, це було десь кінець літа, на пікапі. Також, е, е, прилетіло в машину. Слава Богу, у нас був пікап закритий ззаді. Машина моментально зайнялася. Ми просто почули, що машину гупнуло, трусануло і все, вона зайнялася моментально. Ми схопили зброю з машини та й зразу побігли на вогневу позицію. Там ще, слава Богу, була кукуруза, та по ній побігли. Ну, боялися, щоб друге щось не прилетіло. Машина так горіла, а тут ще двоє біжать з зброєю в бронежилетах. То бігли дуже швидко. Зразу здійснилась доповідь, після чого нас приїхала евак-машина, забрали, прибув на підрозділ, та й ліг відпочивати. А в четвертій ранку прилетіли каби. Якийсь така був, два дня. Слава Богу, все добре обійшлося. Те, що поміняв я підрозділи, іменно саме прикордонні загони, я не жалію. Ну, і тут мені якось більш спокійніше. Немає тих нервів, немає тих переживань, нема того думки за весь час, що, блін, тебе пройдуть на тому кордоні, треба їхати, шукати, робити, знов слухати. Так, тут та своя специфіка, страшно, всі люди бояться. Але якось тут мені спокійніше.